Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. В Стімі випадково спалили дату виходу Mafia The Old Country. Потім розробники офіційно підтвердили, що справді планують випустити гру восьмого серпня цього року.
А, ви мене попалили. Я довго це приховував.
Банджі таки не набрехали і показали ігролад маратону. Релізнутись цей extraction шутер має двадцять третього вересня на П К та PlayStation, а що найбільш неочікувано, ще й на Xbox.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Мережею шириться типу як злитий трейлер Summer Game Fest, на якому вказана поява шостої джі ті ей-шки на цьому шоу.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю. Не було такого.
Коджимбо заявив, що на найлегшій складності Death Stranding два можна буде скіпнути бійку з босом.
Гей, чуєш? Не здавайся, ти впорайся. У тебе досі є шанс. Тобі просто потрібна правильна мотивація.
Якщо ви програли йому кілька разів. Далі гра перекаже вам сутичку і сюжет продовжиться далі.
Він запрограмував нас на програш.
Придбавши диск Indiana Jones and the Great Circle для PlayStation п'ять, ви не зможете встановити та грати без інтернету.
Привіт, як справи?
Півгодини тому вимкнувся інтернет.
Вам доведеться довантажити відсутні файли. Оскільки гра не влізла на диск, а другі Microsoft не комплектували.
Це взагалі не проблема. Клас.
Rebellion похизувалися, що в Atomfall зіграло більше, ніж два мільйони гравців.
Великий успіх.
Релізнувся офіційно другий сезон серіального Last of Us.
Нічого. Ні. Я йому вірю.
Ні. У титрах South of Midnight допитливі гравці надибали згадку української студії Room вісім.
Попалили.
Remedy підтвердили, що F B C Firebreak офіційно матиме українську локалізацію на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Нагадаю, що гра має вийти десь колись цього літа. А також пропоную піти подякувати розробникам в соцмережі та нагадати, щоб не було казусів по типу кредитів та чохлів для ен ел о, варто замовляти переклад українською, власне, в українських перекладачів, умовно Шлях Бетрафів чи Unlock Team.
Так має бути.
E A підтвердили, що Респавни справді розробляють покрокову Star Wars Zero Company. А до того всього пообіцяли розкрити більше інформації дев'ятнадцятого квітня.
Обіцянка цяцянка.
З чотирнадцятого квітня PlayStation п'ять Digital Edition здорожчає в низці регіонів. Чи будуть зміни в цінах в Україні, поки невідомо.
Того ніхто не зна.
Мітичний квест! Той самий серіал, меми про розробників з якого ви бачите час від часу в новинах. Так от, його скасували, а потім повідомили, що планують перезняти останній епізод, зробивши його прощальним.
Яке приємне закінчення, правда?
На жаль, українське фанатське озвучення, яке заходить саме мені, існує лише на перший сезон.
На жаль, я п'ю цикуту зради.
Все більше забавок потрапляють у крамницю Blizzardів Battle точка net. От, наприклад, двадцять другого травня туди завітає піратська онлайнова пригода Sea of Thieves.
Моя мама серце добре має.
Мій папаша мають магазин.
Ubisoft показали трейлер старту другого року підтримки Skull and Bones. Так, я теж шокований, що ця гра досі жива.
Я помер.
Навпаки.
G S C Game World показали план розвитку Stalker два Серце Чорнобиля на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Там і лутання мутантів, і додавання нової зброї, але ні слова про доповнення, проте є про Next Gen апдейти старої трилогії.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Тільки вчора розповідав про план розвитку Stalker два, а сьогодні G S C вже випустили чергове оновлення з виправленнями багів та хиб, що виникали в сюжетних моментах.
Нема коли скучати, бо вся робота.
На сайті студії Virtuos, що має займатися ремейком Oblivion, знайшли скріншоти, рендери та обкладинки гри.
Показую, блін, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Та ще й фотка фізичного дискового видання. Сподіваюся, з повною грою, а не як з Індіаною.
А, та не ний тут мені.
Гра насправді буде ремастером. Розробники хоч і перенесли гру на п'ятий Unreal, старий рушій гри досі буде задіяний. На ньому працюватиме більшість механіка, сам двигун запускатиметься фоново.
Ти такого не чекав.
Коли ж вийде ця оновлена гра, ніхто не зна. Інсайдери стверджують обіцянками кожного тижня, що гра вийде наступного тижня.
А, Ви, мій друже, брешете із кожним своїм подихом.
Duna Awakening перенесли на десяте червня. Першочергова гра мала вийти двадцятого травня.
Ні. Ти казав, що часу вистачить. Ти казав, що ми встигнемо, ти обіцяв.
Не встигнемо. Я збрехав.
id Software знову показують у своєму твіттері ворогів із Doom The Dark Ages. Цього разу вони продемонстрували редизайнутого Ревенанта.
Клонися перед володарем руйнування Скелетором.
Ларіани показали анімованого трейлера останнього приостаннього точно приточного оновлення третьої брами Бальдура. Так, те саме, що додасть фоторежим, дванадцять нових підкласів, купу ігрових механік та покращення продуктивності. From Software продовжують показувати трейлери персонажів Elden Ring Nightreign. Цього разу вирішили присвятити відео Рейдеру.
За мною! Красти я люблю, красти твою і мою.
Новий апдейт Kingdom Come Deliverance два додав до гри довгоочікуваний фанатами страждань гардкорний режим.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль на каналі ай джі ен Bloober Team показуватимуть новий ігролад Cronos The New Dawn.
Ну, сьогодні вирішити не судилося, тож я пішов.
Bloober Team таки справді показали новий ігроладний трейлер Cronos The New Dawn. Дати релізу й досі нема, проте є обіцянка релізнути цього року ще й з офіційною українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Вже сьогодні о шістнадцятій нуль нуль Nintendo проведе окремого дайректу, що буде цілком та повністю присвячений Mario Kart World.
Don't you recognize me? It's a me, Mario!
Uncle Mario. Мережею шириться новий трейлер гри Маус. На жаль, цей проєкт, що відверто надихався старими мультиками, досі не має дати виходу.
Яка халепа.
Microsoft анонсували окремий геймпад та накладку для Xbox в стилі Doom The Dark Ages.
Бракує натхнення.
Подейкують, що Ubisoft розробляють нову гру в жанрі королівської битви, намагаючись копіювати Apex Legends, аби піймати гравців, що зараз масово лівають з гри епіків.
Прекрасний план, неперевершений.
У франшизі Ninja Gaiden поповнення. Анонсовано два D гру з під заголовком Ragebound. Релізниться це восьмибітне місиво десь колись цього літа. З українською локалізацією на старті.
Вісім біт тобі в сраку. І я не про бейсбольні.
одинадцять біт Studios у фінансовому звіті вказали, що планують випустити нову гру за франшизою Frostpunk у дві тисячі двадцять сьомому.
Ми маємо лише побічний доказ.
шостого травня Bungie планують розказати про подальшу долю Destiny два, а також обіцяють показати нове доповнення під назвою The Edge of Fate.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Інсайдери стверджують, що після ремастеру Oblivion Bethesda планує випустити ще й ремастер Fallout три.
Це не може бути збігом.
А тим часом керівник Skyblivion
Що це таке? Ти, що це? Звідки це?
фанатського перенесення Oblivion на рушій Skyrim відреагував на витоки. Каже, що для фанатів то тільки краще, оскільки вони отримають більше Oblivion цього року.
Класно, це нормально, а от суперово це вже кльово.
Ubisoft повідомили, що доповнення для Star Wars Outlaws під назвою «Фортуна піратів» має вийти п'ятнадцятого травня.
Піратське життя.
Допитливі шукачі з інтернетів надибали згадки про ремастер Oblivion на офіційному сайті Bethesda.
Справді?
Справді? В мережі опинився новий трейлер другого сезону кіноадаптації Twisted Metal. Прем'єра серіалу запланована на тридцять перше липня.
Час настав, Стюарт. Запалюй.
Nintendo показали п'ятнадцять хвилин ігроладу Mario Kart World. Гра релізниться п'ятого червня тільки для Nintendo Switch два. До того ж, на тому стрімі в чатику писали купу негативу з приводу ціни, аж поки Nintendo взагалі не закрили можливість щось туди писати.
Цензура! Ось що це! Куди ділась свобода слова? Ви мені скажіть.
Гравці Tekken вісім дуже довго обурювалися дивному баланс патчу, що був релізнувся зо два тижні тому. Але ось зараз начебто Bandai Namco випустили певні корективи.
Oh my god, what the fuck, Abraham Lincoln?
Подейкують, що рокстарівці готуються до масового напливу геймерів через шосту джі ті ей-шку. Навіть підготували для цього окремі спеціальні дата-центри.
От і поговорили, генію. Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це?
Remedy показали ще один коротенький трейлер F B C Firebreak спеціально для трансляції Galaxy's Gaming Showcase. Невтомно нагадую, що гра матиме офіційну українську локалізацію на старті.
Заткнись і візьми гроші.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.